Вітаю вас, шановні пані та панове! Мінеральна вода BORSEC – це якісна столова вода, яка шанується у всьому світі.
Борсек – це невеличке місто в Румунії, в районі Трансильванії, де проживають переважно угорці. Назва походить від угорського борзевіжек, що дослівно означає джерело мінеральної води. Перш за все, місто відомо своїми мінеральними джерелами, перші з яких знайшли у далекому тисяча вісімсот шостому році. Джерела розташовані у внутрішньокарпатській западині на висоті дев'ятсот метрів. Вода доставляється з неї на заводи по розливу спеціальними віадуками. За ствердженнями компанії «Борсек», вода є натуральною з карпатських джерел. Вона має унікальний багатокомпонентний хімічний склад, в якому присутній гідрокарбонат, кальцій, магнезій, натрій та інші корисні для організму людини речовини, мінерали та вітаміни. Вода має нейтральний м'який смак та вважається цілющою. Регулярне вживання води «Борсек» особливо допомагає при захворюваннях нирок, сечовивідних шляхів, шлунково-кишечного тракту, серцево-судинних хвороб. Краще всього пити її трохи охолоджену. Вода чудово вгамовує спрагу, має освіжаючий та тонізуючий ефект. Кришка кожної пляшки закрита спеціальною фірмовою наклейкою. Це захистить від підробок. Вода «Борсек» розділяється на газовану та негазовану. Розливається вода в скляні та пластикові пляшки. Об'єм нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, півтора та два літри.
Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.